Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні буду обробляти свій город, ну і насадок препаратом Бізар. Це ґрунтовий інсектицид. Чому сьогодні? Тому що пройшов дощ, бачите, ґрунт вологий і <clears throat> потрібно обробляти цим препаратом, біопрепаратом. Це не хімічний препарат, якраз на вологий ґрунт. Або перед оранкою чи перед копанням. Зараз буду обробляти саме по вологому ґрунті. Чому? Тому що тут в склад входить бактерія, яка виділяє токсини для комах ґрунтових, живе бактерія в ґрунті, а також декілька ферментів, які викликають кишковий параліч паразитів. <clears throat> Відповідно, вологий ґрунт, препарат буде проникати в ґрунт з вологою, тому що по сухому, якщо нанести, бактерії просто загинуть. А так, поживне середовище в землі є, і повинна бути волога, яка проникає. По сухій, якщо ви покропите, просто всмокчеться в грудки або, знову ж таки, одразу переорювати, перекопувати потрібно. Тому що поверхнева обробка ніякого толку не дасть. Цілу ніч йшов дощ, зараз внесу і препарат піде всередину <clears throat> під землю. От, в ґрунті багато хрущів, багато дротяників, є совки. Ось, наприклад, це жук-кравець викопує. Ось, ну і купа всяких мурах, ось ще, наприклад, комахи. Тобто комах ділянка в лісі і всякої живності дуже багато. Також цим препаратом оброблю під кущами жимолості, тому що проти хруща, якого дуже багато личинок, я обробляв Октан ВГ препаратом, розчиняв 100 грам на 10 літрів води і вносив по 100 мл по 150-200 мл під кожний кущ. Але він розчиняється, розпад його десь до 2 місяців відбувається. І, відповідно, жимолость достигне раніше, і щоб не отруювати себе, я її буду обробляти бізаром. От, так, пішов працювати, поки сонце ще не піднялось, не висушило ґрунт. А, і що добре, сьогодні ще ввечері передають дощі. Тобто зараз він почне потрапляти під землю, препарат, бактерія піде під землю з ферментами, і вночі ще промиється і глибше потрапить. От препарат накопичується в ґрунті, якщо сприятливі умови, тобто волога і тепло, і є що бактеріям їсти, то до посушливого часу вона проживе, а якщо буде посуха, то на осінь знову потрібно буде вносити. Користуюсь ним вперше, потім я вам напишу відгуки. Тобто ми будемо бачити просто буквально по цих комашиних норах, чи вони поздихають, порозвалюються, чи ні. А, і ще мурашник хочу обробити ним. <clears throat> Так, до праці.
Як бачите, перед вами грядки <clears throat> і видно оцих кравчиків, жуків. Бачите, скільки хат прямо по грядкам. Вони під дощ закривають, закопують. Ось тільки вентиляційний отвір залишається. І потім ми на це все подивимося, буде вже видно, я думаю, по цих їхніх хатках, норах, як спрацює препарат. От. Самому цікаво, тому що біопрепарат такий я ще не використовував. От. Носиться бізар з розрахунку 10 мл на 10 літрів води, оприскується ґрунт. Я буду вносити 20 мл на 10 літрів води. От, тому що, як бачите, тут всього <laughs> і поверхневої живності багато, і дротяників, хрущів в ґрунті, також совки, медведки також багато. Будемо боротися з цим всім. Ну ось, бачите, чорний ґрунт, чорнозем вологий і буде гарно працювати. Це для прикладу вчора копав тут трішки ділянку. Дивіться, скільки хрущів, просто практично на кожному штику лопати, і з цим потрібно щось робити. А інсектицидами хімічними не хочу обробляти. Сподіваюся, що препарат спрацює, бо, як бачите, хрущів просто, просто повно. От. А їсти хімікати не хочеться. Тому щось з цим потрібно робити. Сподіваюсь, біопрепарат бізар допоможе. Так, обробив я, розчин ще залишався, того я 30 мл на 10 літрів води додавав. От, обробив, в принципі, все, що хотів. І що варто ще додати, що цей препарат не вбиває черв'яків, що важливо, виключно ґрунтових комах. І зараз іде дощ, якраз я між дощами встиг ідеально. І препарат гарно просмокчеться вглиб. Тобто дістане дротяників, медведку і хруща. Результати потім напишу пізніше, мабуть, в опису до відео. Подивлюся, як спрацює.